Доброго дня, пані і панове. Я ще раз вітаю пана Геннадія і виношу від імені всієї громади Кагарличчини величезну йому подяку за той концерт, який він влаштував 13 травня 2023 року, запрошивши 5 народних і заслужених артистів України, які порадували кагарличан і в залі.
Назву їх. Це Олександр Василенко, Леонід Сануленко, Олесь Харченко, Анатолій Скоробагатько і Неля Кушнір. І ваш покірний слуга Геннадій Захарченко.
Да, так от Геннадій Захарченко, він якраз організатором цього. І відповідна сума коштів, яка була зібрана, вона буде передана для нашої перемоги. Ніхто там на цьому не наживався, ніхто нічого не присваював. Все буде передано за призначенням. За призначенням. І ми віримо в те, що ми всі разом, і ті, хто співав, і ті, хто організував, і ті, хто прийшов на концерт, і
Особливо, хто прийшов, да.
кинув в урну якусь свою, одірвав від себе в наше скрутне життя, одірвав від себе копійчину, кинув. Я думаю, що то все для перемоги, яку ми обов'язково здійснимо Здобудемо, да, здобудемо.
і здобудемо.
Так от, не може же щодня артисти їздять до нас в Кагарлик. А у нас в Кагарлику є теж артист. Ну, не народний, але від народу. <laughs> Геннадій Захарченко. І от я його прошу, уклінно прошу, Геннадія, я уклінно вас прошу, значить, не покидати Кагарлицький бомонд, Кагарлицьку громаду і продовжувати їх піднімати дух своїми піснями. Я хотів запросити, щоб ви проспівали свій репертуар. У вас є репертуар пісень, які ви можете довести до кагарличан?
Звичайно. Звичайно,
Назвіть, ви можете ще назвати людям.
Я хочу сказати, Шановні кагарличани, не маючи музикальної освіти, з президентським оркестром я тричі виступав сольним концертом в Палаці України. І в мене є пісні, і хочу вам заспівати декілька, ну, пісень, які я виступав. Перша пісня, пісня про Україну Тараса Петренка. Україно, Україну, пісні далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Наступна пісня, пісня про вчительку. Сонечко встає і шумить трава, бачу, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, де проходиш ти, рідна ти. Наступна пісня Білаша, Олександр Білаш, «Два кольори». Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, а на полотні в душі моєго. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Наступна пісня, пісня про любов. Для вас, жінки, співаю пісню «Кохана». Зорі як очі дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана, мрій кришталевий світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Наступна пісня.
Гена, у мене аж слина потекла. <laughs>
Наступна пісня, пісня, яку всі знають, пісня про рушник. Начало.
Про рушник?
Да.
А, рідна мати моя.
Рідна мати моя, ти ночей не діспала і водила мене у поля, край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя й на долю дала. Наступна пісня, ви всі, напевно, теж пам'ятаєте, «На долину туман». На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, мак червоний в село, мак червоне в село несло, мак червоний в село несло.
Чудова пісня нашої молодості.
Наступна пісня, Микола Кондратюк це виконував перше цю пісню. Пісня називається «Сніг на зеленому листі». Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю в мріях червоні тервісті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній цвіт на зеленому листі. Замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній цвіт на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хтось перебіг, чи тебе забарили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг не цвіт на зеленому листі. А всі знаєте пісню Марічка. В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, там на тому боці, де живе Марічка, в хаті що сховалась у зелений бір. Там на тому боці, де живе Марічка, в хаті що сховалась у зелений бір. Як з кімнати вийде, на порозі стане, позблищить красою широчі ріки, а як усміхнеться, ще й світло берене, хоч скачи у воду, кажуть парубки.
Аж блищить.
А як усміхнеться, ще й світло берене, хоч скачи у воду, кажуть парубки.
Наступна пісня «Черемшина». <clears throat> Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в світі, а вівчар же на отару плає, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду, а вівчар її, вівчар чекає, дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Наступна пісня, ви всі знаєте, це «Наші очі, очі дівочі, очі волошкові». Я йду багряним садом, туман ляга над лісополем, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Наступна пісня, ви знаєте її також, «Ніч яка місячна». Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Наступна пісня, пісня Закарпаття, Прикарпаття, пісня називається «Пісня з полонини». Начало.
Я тільки приспів знаю. Пісня.
Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як тебе чекаю. Сонце сіло за горами та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину. Пісне з полонини, Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю, пісне з полонини. Полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. І Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби високий, горами хвилю підіймав. Додолу верби високий, горами хвилю підіймав. І заключна пісня, де я проживаю, «Києве мій». Грає, грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишеться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишеться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Пане Геннадію, я вам дякую за представлений репертуар і бажаю вам, щоб ви, артист із народу, стали народним артистом України.
Я мрію стати президентом України.
Та президентом, це тільки зганьбиться.
Ні. Шановні кагарличани, якщо ви вважаєте, що сьогоднішня влада сьогодні вас задовольняє, я вважаю, що ні. Сьогодні, на жаль, згідно Конституції, закони України не приведені згідно Конституції України. А на жаль, не буду говорити деталі, а я як правозахисник більше 30 років знаю, що це таке. Тому що сьогодні закони України не проведені згідно Конституції. Сьогодні діють закони УРСР. До побачення, до наступних зустрічей.
Не будемо про сумне.
Не будемо.
Закінчимо.
Дякую. Пану Віктору я дякую.
Закінчимо лучше на красивій.
Обас мучив.
Да.
Обас мучив.